На привозі. Це Хмельницький. Друзі, не забуваємо, тапаємо. Добрий день. Тапаємо, розганяємо. О, солені є. Солені. А солені я ще не бачу. Помідорка, капусточка. Подивіться, скільки всього смачно. А це що, сині? Да? Сині. Це сині. А можна вас на секундочку? Трішки позадовбую вас, щоб ви не мерзли. По чому сині у вас?
100 гривен килограмм.
100 гривень кілограм. 100 гривень.
Там 3 килограмма.
3 кілограми у відеречку, да? 100 гривень кілограм, 3 кілограми у відеречку. Капусточка, да? Капусточка йде.
Капуста — это салат с баклажаном.
Ага, салат баклажанний. І він йде там. Ага, баклажанний салат, маленьке, велике відеречко. А воно по чому?
100 гривен килограмм.
100 гривень кілограм. А це вже капусточка чи ні?
Да, маринована.
Це вже маринована капусточка з салатом. Іде вона також
75 гривен килограмм.
75 гривень за кілограм, друзі. І огірочки бочкові чи бочкові? Бочкові.
70 и 60.
70 і 60. Ага, а то маленькі, бачите, тут видно, це такі маленькі огірочки, а це більші огірочки. Правильно я кажу? Правильно. Так, є. І капусточка просто квашена, да?
40 гривен килограмм.
40 гривень кіло, просто квашена капусточка 40 гривень. А це що?
Это пелюстка салат называется, маринована.
Ага, боже, яка назва красива. Пелюстка, друзі, ви чуєте? Пелюстка. Так, я не знаю, як вам, але мені дуже так смачно воно так. А, гарно. Скільки кажете?
60 гривен відерце.
60 гривень. 60 гривень. А це олія? А це олія. І олія за літр 45, друзі.
45.
Олія за літр 45 гривень. Цибулька, солені. Так, є. Помідорки ще не спитав.
60 гривен килограмм.
60 гривень кілограм помідорки. Отакі, бачите, відерко є. Так, я так розумію, це на 5 літрів чи ні?
10 литров. 6 килограмм.
10 літрів, 6 кілограм.
6 и 3.
6,3 кілограма. І зелені помідорки 75, тут 2 кілограма, 75 гривень за кілограм.
75 килограмм. 2 килограмма.
І оце у нас що таке?
Баклажаны фаршированные.
Баклажани фаршировані. І це у вас можна, це оптова ціна, так? Можна купити і потім в себе в магазині продавати, я так розумію. У кого є невеликі магазини. Так що, друзі, приїжджайте. Як вас звати?
Лена.
Лена. Лена тут одна, єдинесенька, хто продає солені. Так що приїжджайте до неї, скупляйтеся. Можете сказати номер телефону? Ні?
Каждый день, кроме понедельника.
Доставочки нема, просто приїжджайте, да? Приїжджайте до Леночки і вибирайте все, що хочете. Дуже смачно, а я вже хочу їсти. Боже, піду я. Гарного вам дня, до побачення.
Навзаєм.
Так, і олія є, друзі. Подивіться, олії багато. Ось до олія є. Є по літру і є по 5 літрів чи 6 там. Десь там так, 5 літрів. Ну що, смачно, вкусно. Я вже хочу щось сала нарізати, солені поїсти. Ой, тільки слину наглотав. Я брала у цієї дівчини пелюстки дуже смачні. О, бачите, друзі, вже є у нас навіть чудові, чудові відгуки. Чудові відгуки щодо цієї дівчини. Дівчатки, нема звука. Ну, зробіть гучніше. А ну напишіть мені, є звук у вас? Є звук. Так. Ну що, я прощаюся з добрий день. З оптовим ринком, так? З оптовим ринком. Прощаюся, йду далі. Дівчина думає, що він там меле, що воно несе, на що воно сюди прийшло? Так. Лимонка. Лимонка, біла роса.
Сьогодні для вас лимоночка буде по 12 гривень.
О, для мене лимоночка буде по 13 гривень, друзі, а для вас буде по 12. Приїжджайте. <laughs> Це мені вже накинув.
Це Сан Санича син, наверное?
Мабуть. <laughs> Я дуже молодо, да, виглядаю? Дуже дякую вам.
Так, років 38 максимум.
Гарного вам дня, жіночка.
І вам.
Відкланяюся я вам. <laughs> Так, є звук. Звук є, чути. Дуже добре, дуже дякую вам всі, хто відгукнулися, хто сказав, що є звук. О, бабусі, йдемо до бабусь підемо. Ну що, раз я вже гуляю, то давайте я до бабусь підемо. Йдемте до бабусі. Йдемте до бабусі. О, добрий день. А це вже з огородів, да? Своїх домашніх, мабуть. Все.
Прямо вам у перець.
15 гривень.
Прямо все з дому, з огороду привезли. Так, зеленуха.
Помидорка 80.
Помідорка 80.
Помидорка дуже добра.
Дуже добра.
Добра.
А що це за помідор? Мікада, да, виглядає щось?
Разновідність, якийсь сорт мікади. Ось сюди можеш показати. І ото аджичка з неї вчора крутяна сира.
А то аджичка з неї.
Прямо рекомендую. Да, прямо з тої помидорки. Там є солодкий перчик, там є часничок, там є, що там ще є? Гіркий перчик у тій аджички.
Це усе в одній аджики, да?
Ото в тій бутилці в одній, да.
Оце а скільки коштує бутилочка?
50 і 30, отам одна, ось така 30. Можете на пробу. Ну, рекомендую велику.
30 маленька і велика 50 гривень.
50.
Друзі, ну треба брати велику зразу. Що ми будемо пробувати оце на один зуб?
Да, я теж.
Це якось не по-одеськи. Хто так їсть мало?
З маленьких починаю.
Ото можу навіть відкрити.
Треба починати з великих.
Бутилочка заказана через інтернет, куплена, чистенька, не від води ніякої. Можу відкрити, давати, пробувати.
Да, я бачу, що вона не з-під Кока-Коли або з садочку.
Ні, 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 ні.
То.
По культурному.
По культурному все постаралися.
<laughs> По культурному.
Робите самі своїми ручками.
Самі. Чоловік крутив вчора отут.
Чоловік крутив вчора. А як вас звати?
Альона.
Альоночка, друзі, хто цікавиться, Альоночка каже, що в неї є відправка.
Да, дуже.
Альоночка.
Ось, нема, ось все сюди приносю, ось ого.
Ага.
Ось все кажу, як є. Отако, ось ця помидорка тут, ото все там.
Ото все там.
Часничок, перчик.
Помідорка отак виглядає, і все оце вже зробили гарно, чудово аджику.
Помидорка 80.
Помідорка по 80 гривень. А так, це у нас укропчик.
Да.
Давайте укропчик.
20.
Укропчик 20 гривень. Дивіться, який чудовий, гарний.
15.
15, оце.
Сміється.
Сміє.
<laughs>
<laughs> І це у нас петрушечка.
Да, а Петрушечка улибається.
А петрушечка улыбається.
Вона укропчик він, а Петрушечка вона повинна улибатись, дуже скромна. Ось отако.
Точно, друзі, дуже О, а це шпінат.
Да. А шпинатик, шпинатик, шпинатик.
Хотів сказати щавель, але це шпінатик.
Ні-ні-ні, щавель нема сьогодні, завтра буде.
Бачите, я не дуже розуміюся так зразу сказати. Крутяк.
Крутяк.
А почем шпинат?
Шпинат 20.
Шпинат 2. Так що, друзі, приїжджаємо до жіночки, поки вона тут є зі своєю чудовою аджикою.
Поки вона тут є, да? <laughs> Помидорка 80, да не пробувати, серйозно.
<laughs> Поки не розібрали все. Так що можете приїжджати на привоз. Дуже дякую вам, гарно. Ви така чудова жіночка. Ой, як приємно ходити до таких людей.
І я вам дякую.
От як приємно ходити. Так, горіхи, горіхи. О, я думав, це глова. Ні. Друзі, доставка з привозу. Може хто. <laughs> Так, яблучка, у нас грушка. Грушка, по чому грушка ваша? 30, друзі. 30 гривень грушка отака, яблучка. Як порода? Не пам'ятаєте, да? 25 гривень. 25 гривень яблучка. Грушки, яблучка, це вже все домашнє. Це отакий рядочок тут бабусі попривозили вже з дому. Це вже не Іспанія, це домашнє наше, з села, без консервантів, без добавок і всього іншого. Просто домашнє, чудово. Крутяк. Ще бабусечки у нас. Добрий день. Добрий день. О!
Надо, не фотографируйте.
А я не вас фотографірую, я ваші овочі фотографую. Вони не стісняються. А? Це фрукти. Фрукти і овочі. Так. Як воно називається? Айва, точно. А в мене казали в селі гута, знаєте? Отак казали. А це айва, бачите? Українською буде айва, друзі. Скільки коштує вона?
35.
35. 35 гривень за кілограм. Чи за штучку?
За кілограм?
За кілограм. Все-таки за кілограм, бачите? О, бачу малинове варення.
Перетерте свіжа малина.
Свіжа перетерта сахаром. Подивіться, о така ось до малина. О, крутяк. Скільки за баночку хочете? 80 гривень, друзі. 80 гривень за баночку свіжа перетерта. Дуже чудово. Що тут? А, ось до ще є. О, на сонці вона так. А на камеру не так смачно виглядає. Щоб ви бачили, як воно вживу смачно виглядає, друзі. Приїжджайте і забирайте. Бабусічки все робили своїми ручками, так що можете приїжджати забирати. Так. О, від глистів бабка казала. Їж. <laughs>
А, щоб ти здоров був.
Ну так казала, каже, їж на лускай, не буде глистів.
А тут уже готові чищені.
А це вже ще й чисто. Взяв жменю накидався і жуй, і жуй, і буде
І жуй, і жуй.
А горіха почем?
смачно. <laughs> Крутяк.
І глисти повтікають.
І повтікать. Скільки за стаканчик?
25.
25, друзі, за стаканчик 25.
Бо це чищені, вони вже вони такі.
Ліпше, ніж таблетки.
<laughs> А таблетки коштують не 25, а всі 300.
Натуральні.
Так що баночку з'їв і все чудово.
Давайте мені баночку горіха.
Крутяк. Дуже дякую вам, дівчата. Гарного дня. Давайте й вам рекламу. Що у вас є? Добрий день. Як вас звати?
Та не треба її мені.
Без імені, да?
Так.
Жіночка з кабачком, з гарбузом.
З тиквою.
З тиквою, ага, з тиквою. А коли йдеш до невістки, уходиш з гарбузом. О, <laughs> а це у вас пошматоване, да?
Це порізана, готова, почищена. Все.
Готово, почищено. Тобто ти просто взяв, прийшов домой і робиш кашу.
Так, ромашка. Ну і вже готове.
А що з них можна зробити? Мені робили з рисом, да?
Запікати можна, можна молочну кашу зробити, в лаваші запікати.
35, 45, 50. А по чому Можна з лавашом. 35.
Все можна.
Боже, яка хазяєшка, подивіться на неї, вона все знає, як що робити. А де ви живете? Може, я в гості прийду, ви мене накормите? <laughs> Бо я вже чувствую.
Де ти сьомим? У мене шестеро є, а де ти сімим?
О, шестеро чоловіків у вас є?
Ні, в мене п'ятеро синів і одна дочка.
А, п'ятеро. О, будете мене як за сина мати. Дуже дякую вам, дуже приємно. Бачите, яка чудово. Так, крутяк. А це що за перчик?
Огоньок.
Як у того китайця, знаєте?
Можете з'їсти і рекламу. Не ж не плюватись мені тут.
<laughs> Боже, оце перчик огоньок називається. Мабуть, дуже огоньок.
Як огонь, як вогонь.
Як огонь, друзі. А скільки за нього?
Гривня.
Гривня за штучку? Гривня за штучку, друзі. Огоньок. І можна... Ну, це хто любить перчене. Тетянка, дуже дякую вам <laughs> за подарунок, за троянду. Так, а часник ваш по чому?
Чесник по 10 гривень штучка.
По 10 гривень штучка.
Це Любава.
Любава називається.
Так.
Боже, які у вас назви чудові. Боже, друзі, приїжджайте на привоз до бабусь і все купите.
І все купите.
І все домашнє, все свіже. І ще й рецепти вам розкажуть. Та, можна все готове.
Подивиться, будете скидувати, щоб подивитися.
В YouTube
Ну, в Ютуб.
Григорій Соломон.
Григорій Соломон там і
Так, так і буде, так і напишете.
Бо я вже в Ютубі стільки є.
Ну і що? Будете нашою достопримічательністю одеською.
Да, то тут ще нема Даші. Тут ще є одна пара.
А то всі на Світульку дивляться, то...
А вон Світулька, о!
О, ось до наша Світулька, здравствуйте. <laughs> Слухайте, але щось Світулька трішки похуділа наша.
А що зробити?
А що зробити, да? О, бачите? Світулька, яка у нас гарна.
Григорій Соломон, так?
Так, Григорій Соломон, так. Григорій, бо Гриша Соломон. Якщо хочете більш по-братськи, можна просто Гриша. Гриша Соломон. Так, гарного дня, дівчатка вам. Ідемо. О, це у нас. Що це у нас? А я вас не знімаю. Я тільки овочі. Ви їх.
О, давай, давай, дай поговори, поговори з нею, поговори.
Виноград по 65 гривень.
Виноград по 65 гривень. Що це за сорт винограду? Молдова, країна чудова. О, бачите? Молдова, країна чудова. 65 гривень. А це? Не пам'ятаєте, буде це не Молдова, друзі. Це Молдова, а це не Молдова. Хай буде українська чудовий виноград. З села. Український чудовий. А за нього скільки хочете? Тоже 65 гривень за нього хочуть, друзі. Також і грушка ваша скільки? Грушка 35, яблучка 25, друзі. Грушка 25, яблучка 25. Приїжджаємо, вибираємо. Так, а це вже жіночка сипе нут нам.
Да, ну, да.
Правильно я казав? О, нут.
Кажуть, нагут, ну,
Нут, нагут.
да,
Шипшина, так?
да.
Шипшина, друзі, нут.
Шиповник, горішки, все домашнє.
Горішки.
Даже вино домашнє.
А де вино?
А он
А, он до воно. Ось до воно вино. Подивіться, і вино домашнє, сухе.
сухе. А може мокре.
Може мокре. Якщо пити, буде мокре, а так сухе.
Да.
Друзі, а скільки за вино хочете? 30 гривень написано, чи ні?
Ні, це було 30 бутилочка этого пепсі или що там, спрайт.
Ага, так. Оце вино. Скільки коштує вино?
50 літрів.
50 гривень літр, друзі. 50 гривень за літр.
Дуже хороше.
Баночка аджики, баночка нута. Скільки нут коштує?
Все домашнє. 50.
Нут 50, горішок у вас 40 і шипшина 10.
40. 10.
Чай з шипшиною буде велика, гарна, чудова шипшина у вас.
Олія.
І ще олія. Олія цибульовська 40 гривень.
Цибульовська. 40. Пів літра. Пів літра.
Як?
Пів літра.
Пів літра. Пів літра 40 гривень. За пів літра 40 гривень. Вот такой.
На якому каналі дивитися?
Гриша Соломон. В Ютубі знайдете, можете гуглити.
В Ютубі знайдемо вас. 25.
Так що, друзі, хто не знає, ефір повністю можете подивитися у нас на каналі Григорій Соломон або Гриша Соломон. Гугліть, ютубте і переходьте, дивіться. Так, чорнослив, жіночка втекла. А ви не знаєте, скільки коштує?
110.
110 гривень за кілограм чорнослив.
Без косточки.
Ще й без косточки, друзі, а ще й без кісточок. Вот такої у бабусь. У бабусь тут можна набрати стільки смачного. Я вже сам їсти хочу. Вони мені тут наробили. Там жіночка ще рецепти накидала, наказала. Ой, бери не хочу. Не за... Ладно, спасибо, дякую. Бо я не зможу розмовляти, якщо буде повний рот, треба ж вже відзняти, та й буду вже їсти. А ще й 100 грам нальєте. О, та я зараз закінчу, вернуся до вас.
Вот тут мужчина хороший, бек, бербек. Bună ziua și am plecat.
О, Бербеку.
La Chișinău, la Chișinău, pe urmă la Bender, pe urmă la Căușani, pe urmă la Belț.
Так, почекайте, бо я не розумію вашої мови.
Не, чекать не надо.
Давайте. <laughs> Ямполь?
Ямполь знаешь? Да.
Що це таке?
Ай, нифига себе.
Вінницька область.
Песчанка.
Я сам з Бесарабії, тому і не знаю.
Бессарабия?
Ага.
Ага.
Болградський район, знаєте, де знаходиться?
Вулканешти?
Вулканешті, щось таке знайоме. Це десь в Молдові, так?
О, да, чуть-чуть.
Да? Чуть-чуть.
30 километров.
30 кілометрів. Що ви привезли нам з Молдови, так сказати?
Да. Не с Молдовы, с Винницы, Кормилицы.
З Вінниці. О.
Сейчас скажу, Бершадь, Яланец, пожалуйста.
Бершадь.
Орех.
Горіх, так.
Да.
Горіх по чому?
По 50 баночка.
50 баночка.
Да.
Пів кіло в баночки, да?
Нет, там полкило нету. 250 грамм.
250 грам, бачите?
Да.
А баночка на пів кіло. А влазить горіха на 250 грам.
Да.
Точно. Зрозуміли, так.
Болгар, да?
Белгарин.
Малку-малку.
Белгар, малку по малку.
О, чакай малку, бери палку.
Бачите? <laughs> Бачите? Так.
Тонкие, ага.
А не чищений скільки коштує?
Кило 70, вот такие. Давай, иди сюда. Ты умеешь вот так работать?
Работать рук.
Да?
А, зламати, ви кажете?
Ага, вот так. Да. А ну поломай.
О. А лівою не зможу, давайте правою.
Ну попробуй.
<laughs> Ліва слабіше.
Дедушка мой, и то, и то мой.
Ну, я не знаю, я попробую.
Тренируйся. 50 баночка.
О, бачите, один зламав.
А? Яка? Яка? А ну-ка. 50.
Перегород.
Нету, нету. Я хороший?
Чудовий, гарний, так, гарний. Дивіться, чудовий, красивий, чудовий, не гнилий і, мабуть, і ще й пахне горіхом. Смачним, гарним, чудовим горіхом.
Винница, кормилица.
Вінниця, Карміниця.
Бершадь.
Так, що пишуть?
Бершадь.
Сумська область там є.
Не, Сумская не треба.
<laughs> Сумська.
Винницкая.
Вінницька, друзі.
Да.
Вінницька. А як вас звати?
Дядя Дима.
Дядя Діма, друзі.
Это моя жена, тетя Галя.
Тьотя Галя. Приїжджайте до дяді Діми і тьоті Галі і беріть у них горішки.
Чеснок хороший, крепкий.
І чеснок.
Дуже хороший.
Такий м'ясний, да?
О, бачиш у дяди, а?
М'ясний. О, ну, кулачок у вас такий добрий. <laughs> Кулачок у вас добрий. Якщо полізти до вас за горіхами на огород, то треба бігти сильно, бо кулачок добрий. <laughs> Григорій.
Как зовут? Григорий? Ага.
Григорій Соломон.
Добрый.
Можете в Ютубі подивитися, коли буде час.
Тот чуть-чуть этот желтоватый.
Так.
Кило по кило или баночка? Баночка 25, кило 110.
110.
Да, 110.
Кіло 110. Дуже добре.
Баночка 25.
Баночка 25.
Григорий, тримай.
Григорій, тримайте.
Пожалуйста, даю слово.
Йдемо далі, йдемо далі. Добрий день. <laughs> Так, масло, семена, рижая. Що це означає рижая?
Рижею.
А, риже. <laughs> Та я сразу Ага. Це масло таке? Як пахне.
А ну капни.
Так, ага, ну давайте капнемо.
Масло ще не Олію.
Так. Ой, почекайте, друзі, звиняйте. Так, давайте, буду пробувати.
А ну.
Каже, а ну тримай і пробуй.
А ну. Лучшого масла нема.
Саша мой, я же не был.
А?
Ой, як смачно. А воно смачне, друзі.
А. Давайте, давайте мне бутылочку. Пожалуйста.
А воно смачне. А вже і мужчинка сразу.
Ну, что себе так даете? А? Ключ. Да в мене нема ключика. <laughs> Що не буде.
Ой, смачне. Ой, смачне.
Ви, наверное, набирали вже в мене, да? Так, как его применять? Сколько денег? 200.
А знаєте, як мене бабуся приміняла? На хліб і солю посипала, і давала їсти.
Смотря яке масло, смотря це і для заболеваний, и на салат воно. Поэтому если принимать, то чайная ложка, а если так, умочать хлебушек, картошечку, чи що.
Ага.
Это вообще, ну, полезно, да? Ну, конечно, я номер телефона даю.
Дуже чудово. Так, йдемо далі. Поки чоловік. Шипшина у нас. О, огірки маленькі. Дивіться, друзі, огірки маленькі, гарненькі. А вони що, посолені чи що вони? Малосольні. Такі маленькі, гарненькі, малосольні. І перчик. Боже, а що у вас це таке маленьке? <laughs> Крутяк! Слухайте, а ви не думали їх продавати як це... Помідорки маленькі, як називаються?
Чары, чары.
Чері.
Да, чары.
Чері. Як чері. Вони ж коштують набагато дорожче. Скільки ви хочете за свої? 20 гривень. А могли продавати по 120 в Іспанії. Як чері перчик. О, бачите? Тому запрошую вас до Іспанії. Будемо їхати, продавати, робити бізнес. <laughs> Вони продають нам помідори чері свої по 120, а ми свій перчик чері їм також будемо по 120. Ну так, щоб не обіжалися вже. <laughs> Да?
Было им обидно.
100%. 100%. Так що, друзі, приїжджайте, тут на привозі все, що хочеш, є.
Были бы деньги, в Одессе есть все.
Було б гроші. Та що тут небагато грошей. Там 10, там 15, там 20.
О, капуста 15 гривень.
За такі гроші може 15 гривень капуста. Там можна скупитися скільки хочеш.
Морковка, буряк, борщевий набор по 15 гривень.
Борщовий набор по 15 гривень. Морковочку взяв 15 гривень, бурячок взяв 15 гривень, капусточку 15 гривень.
Цибулька 15.
А м'ясо де?
А м'ясо в м'ясному корпусі.
А ви кажете, борщовий набор.
<laughs>
<laughs> А м'ясо не привезли. Так, в следующий раз беріть з собою ще й м'ясо.
Добре.
Добре. Ви з чого любите борщ? З яким м'ясом?
Говядиною.
З говядиною, бачите? О, а я більше зі свининою. Але в мене мама дуже смачно робить з курки ще.
Мужу нельзя свинину. <laughs> Мужу.
Не знаю, як вона робить, але дуже смачний борщ виходить. Гарного дня, дівчат.
Ну, если село петуха туда положить, то, конечно, буде смачний.
О, бачите, бачите, чудово. Гарного дня, до побачення вам.
Заходьте, будь ласка.
Так і рядок пройшов, я навіть і не замітив. Такі люди всі чудові. Приїжджайте на привоз, друзі, скупляйтеся. Тут у бабусі, дідусів все домашнє, все чудове.
І недорого.
А?
І недорого.
І недорого. Все домашнє і недорого. Саме важливіше, щоб було домашнє, смачне, а недорого то вже таке.
<laughs> То як накатане.
Хто нема грошей, не ходіть. <laughs> Сидіть вдома. Що ви без грошей будете ходити, морочить голову людям? А? Так.
А що, можна в молочний корпус без грошей сходити?
О, там дають попробувати.
Попробувати.
А зараз я піду туди теж.
Конечно. Там і сметаночка, і творожочок, і бринзочка, і колбаска, і сальце. І все можна попробувати, і недорого.
Боже, боже.
А вообще безплатно.
Вообще безплатно. Можна взяти ще цибульку, ось до зелену за 10 гривень, і там з салом уже пробувати все. І закусувати.
У нас ще хліб є по 10 гривень. Ось за углом хліб по 10 гривень є.
О, я зайду подивлюся. Дякую. Піду подивлюся. По 10 гривень там є хліб, каже. О, ще й хліб подивимося. По 10 гривень. Так, де це? Це привоз. Це на привозі. Ми на привозі. Десь тут хліб по 10 гривень, каже. Зараз піду шукати його. Хліб по 10 гривень. Так, це, друзі, добавте плюс 25, будь ласка. Друзі, добавте людині 25, він хоче набити собі, щоб ефіри знімати. Не будьте цими, не цими, недобрими. О, хліб. О, казали по 10. Тут по 20 і по 23. Добрий день.
Добре.